Света, в тебе є таблетка від голови?
Нема. А що случилось? Щось ви поганенько виглядаєте.
Та нічого не трапилося. Слухай, сів читати пакет антикризових законів, та так голова розболілася, що не можу.
Угу.
Навіщо я їх читав? Чи вони взагалі потрібні кому?
Боже. А виглядаєте так, наче Джулія Владимировна вже ваш пост зайняла.
Света, що ти таке кажеш? Сплюнь.
Сплюнь. Отак кожен сплюнь, а Света потом убирай.
Слухай, припини. Мені вже від твого базікання ще більше голова розболілася. Є таблетка чи ні?
Нема. Слухайте, давайте я попробую руками.
Света.
Мене бабця була ворожкою, вміла головну боль знімати руками. Мене дуже хороша наслідственність. Давайте попробую.
Ну давай.
Угу. Так.
О! Слухай, легше стало. Перестала боліти.
От бачите, я ж вам говорила. Обращайтесь, если что, не стесняйтесь.
Дуже дякую. А куди я йшов?
Так, а ну йдіть сюди.
О! Згадав. Дуже дякую. Любі друзі,
О! Полчаса. Джулия Владимировна, я выиграл. С вас 100 гривен.
а що відбувається, я не зрозумів.
Да ничего страшного, просто мы поспорили. Джулия Владимировна сказала, что вы придете через час. А я сказал, что вы будете через полчаса. Вот я выиграл. Это так.
Слухайте, ну припиніть свої дурниці. Я вам зараз таке розкажу, не повірите.
Вам зараз взагалі мало хто вірить, Андрій Вікторович.
Ну не треба, Джулія Володимирівна, я серйозно. В мене сьогодні так боліла голова, що сил не було терпіти. А наша Света, ну та, що з гардеробу, отак над головою руками поводила, і все пройшло.
І в мене зараз головний біль із-за економічної кризи в країні.
І у вас те ж саме. От я помітив, що я не роблю, за що б не взявся, все наче з рук валиться.
Умная голова никогда не болит. Я не понимаю, мы тут собрались говорить про кризис в стране или про ваши болячки?
Федор Вікторович, ви нічого не розумієте.
Да, вы все разумеете.
Слухайте, а може, це не криза? Може, це порча? Ну от я майже 5 років працюю головою уряду, а нічого не виходить.
І в мене те ж саме. Я от підписую якийсь закон, а потім дивлюся, думаю, боже ж мій, що ж це я таке підписав? Або когось нагородив орденом, а потім цю людину саджають у в'язницю за корупцію. От що це таке, друзі, як не порча?
От і я кажу, що це порча. Хтось наробив, а ми страждаємо.
Да.
Точно. Треба негайно її зняти. Бо людям же ми не пояснимо, що це порча. Вони ж думають, що це ми такі погані.
Так что ж вы за люди такие, что сидите, ничего не делаете, только лясы точите? Надо что робить.
Федор Вікторович, куди ви?
А? Действовать. Я пойду к Свете, возьму рецепт от порчи.
Так і на кому в нас порча?
Вот Муфрича знаете?
Ну, конечно.
Вот это у него.
Я поняла. Хорошо. Є в мене, конечно, один отличный рецепт від бабушки. Слухайте сюди. Треба взяти веревочку, обв'язати її вокруг голови і сісти на стул обличчям до дверей. Запомнили?
Света, зачекай. А в мене в кабінеті двоє дверей.
Угу.
Тобто в Муфрича двоє дверей.
Ну, конечно, да. Сідайте до тих, які чаще заходять. Понятно, да? Потім в 12 часов ночі треба перерізати ту вірьовочку ножницями і спалити, як рукою зніме.
Света, сонце моє, ти от скажи, є комерційний банк, так?
Да. Угу.
І він от-от лопне. Стопроцентна порча.
Ну, понятно.
Так хто повинен ту ниточку перерізати? Власник чи голова правління?
Не-не-не, ви що, тут абсолютно другой рецепт. Сейчас розкажу вам. Значить, треба взяти землі з-під крильця ту банку, стати обличчям на север і через ліве плечо ту землю кинути і три рази сплюнути туди ж. І сказати такі слова. Уйди прочь, біда, розвійся по ветру, як ця земля.
А где ж ты была раньше? Это ж сколько банков можно было врятувати?
Дійсно, Света, це дуже невідповідально. Фінансова система майже рухне, а ви мовчите. Пішли.
Пошли.
Ну, понятно, хто виноват, Света.
Света, я тебя давно хотел спросить. Вот если Муфрича никто не любит, ну, что ему делать?
Я вас поняла.
Угу.
Є в мене одно зелье, ну, правда, воно для женського приворота. Для себе покупала. Ну, ви понимаете. Ну, ничего. Я думаю, что вам оно тоже должно помочь. Значит так, по дві каплі три рази в день. Тому, кому хочете понравитись.
Оно с алкоголем совместимо?
Конечно, нужно спирту.
Да.
Универсальне.
О, годится. Все, спасибо, Светка, пока.
Так. Так, це наказ по всім банківським установам. Слухайте, перестаньте сперечатися. Я не хворий. Я у здоровому глузді. Так. Стати лицем на південь і кинути через ліве плече.
На північ.
А, вибачте, на північ! На північ! Так, це дуже важливо. Добре, виконуйте. Потім доповісте мені. От що в нас за народ такий, скажіть мені, га? Язиками чесати всі можуть. А як доходить до справжніх дій, так виникає мільйон запитань. Навіщо? Для чого?
Ой, Андрій Вікторович, пройде 100 років перед тим, як люди зрозуміють, що ми зробили для країни.
Так.
Ой, вже ж 12.
А, швиденько, швиденько. Так. Де вона?
Так.
І спалити. О!
Гори, гори ясно, щоби не погасло, да?
Слухайте, Джулія Володимирівна, от наче гора з плечей впала. Поздоровляю. Здолали.
От я зараз хотіла би побачити тих блазнів, які казали про те, що ми не зможемо вивести батьківщину з кризи.
Слухайте, наче легше дихати стало. Ви відчуваєте, як повіяло повітрям свободи?
Я вже відчуваю, як економіка країни встає з руїн.
Віра, підготуй мені, будь ласка, звіт. Як змінився ВВП протягом останніх 2 хвилин?
А Чапаев ему и говорит: не, Петька, нам сегодня не до грибов.
Федор Викторович, это лучший анекдот, который я слышал за последнее время.
Федоре Вікторовичу, не зупиняйтеся, я вас благаю. Продовжуйте ще, розповідайте.
Ребятки, вы пейте. Пане Цуценюк, вы тоже пейте.
За Федора Викторовича.
За Федора Вікторовича.
Федір Вікторович, на знак моєї поваги до вас дозвольте подарувати вам ось цей годинник. Вибачте, але в мене більше нічого немає.
Ну, спасибо, спасибо. Кварцевый, что ли? Ну, ничего, спасибо, спасибо. Подойдут.
А що тут відбувається?
О, Андрію Вікторовичу, а випийте но з нами за здоров'я Федора Вікторовича.
Ні, дякую. Я ж за кермом.
От вас что, уже и водитель ушел?
Федір Вікторович, я, між іншим, керую державою.
Андрей Викторович, так как вы керуете, можно выпивать и каждый день.
Ні.
Ну не хотите за меня, тогда выпейте за...
За батьківщину. Выпейте, выпейте.
За батьківщину вип'ю.
Конечно.
За батьківщину.
За батьківщину.
Слухайте, який дивний смак у цього вина.
Молодое.
Федір Вікторович, ви зараз схожі на гетьмана Дорошенко на гравюрі 17 сторіччя. Такий самий гордий погляд, така сама дивна постать. Гетьман! За гетьмана Федора Вікторовича!
За
гетьмана Федора Вікторовича!
Света, а що ти оце зараз зробила?
Шо? Я нічого не робила.
Прем'єр іде на засідання, а ти ключі поклала на стіл. Ти що, не знаєш, що це до сварки?
Боже, ну не подумала один разок.
Ти не подумала. А ввечері в країні оголосять дефолт. І хто винен? Я? Значить так, оголошуй вихідний. Нікого не пускать. Це недобрий знак.
Опять вихідний. Вже п'ятий на цій неділі. То вам Богуславська дорогу перебіжала, то приснилось щось, то...
Света, я, до речі, дбаю про батьківщину. Все, знов доведеться вертатися в церкву, ставити свічку.
Джулія Владимировна, я ж вам принесла оту книгу, що ви просили. Ну, заговори і заклинання для чайників.
Молодець, Света. От можеш вважати, що ти сьогодні хоч щось зробила корисне для країни.
От чуть що, сразу Света винувата.
Светка, у тебя еще осталось, ну, это твое приворотное зелье. Забираю все.
Хлопці, я вам кажу, що то все наговор і порча.
Так, так. От подивіться на Джулію. Гарна жінка. Одягатися вміє.
Нівроку.
Роботяща. Копієчка є.
Ой.
А от не щастить їй і все. Ніхто її не любить.
Это еще что? Вы слышали историю о черном застройщике?
Що? Ви маєте на увазі мера Космовецького?
Еще чернее. В стране появился черный застройщик.
Ты шо?
Он собирает деньги с людей.
Ну?
Роет котлован.
Так.
И исчезает бесследно.
Боже, борони.
А ви чули? У Міністерстві статистики під час банкету смажене порося заговорило і напрогнозувало підвищення цін на енергоносії і зниження економічної ситуації. У людей очі на лоба повилазили.
Я думаю, конечно. Где же это видно, что поросенок говорил?
Та ні, від прогнозу.
Боже, борони.
Вот.
Вот теперь же все понятно. Теперь же все становится на свои места.
Що, що?
Теперь понятно, почему на прошлых выборах наша партия столько голосов потеряла.
Чого?
Мы же в бюллетене шли под 13-м номером. Точно, точно. А я думаю, почему наша партия теряет и теряет, теряет и теряет голоса. 13-й номер, он же несчастливый.
Боже борони.
Муфрич! Что вы кричите? Ты что?
А?
Разговаривайте, разговаривайте.
А.
Значит так, бери вот эту вот бутылочку, езжай на водоканал, разбавь там все тщательно. И пусть по всему городу, хорошо? Все, давай. А что это? Сироп от кашля. Детский, давай.
Андрій Вікторович, ну я вам кажу, так воно і є. Беру я дзеркало, кладу його під подушку на ніч перед сном і кажу: покажи, дзеркало, кого серце чекає. Покажи, хто виведе країну з кризи. Кожного ранку прокидаюсь і бачу там себе. Та як ви думаєте, це випадковість? Чи це дзеркало мені так відповідає?
Джулія Володимирівна, ви ж доросла людина. Що ви вірите в усі ці бабські дурниці? Я дивлюсь у наш підручник і такого не бачу. Вибачте, але не вірю.
Уважаемые, первые петухи пропели. Пора спасать страну.
Джулія Володимирівна, ви готові?
Так а чого це я, Андрій Вікторович?
Вибачте, з кого порча почалася, на тому має і завершитися. Тим більше, що на косі дуже зручно викатувати яйцем. Отак. Поїхали.
Покинь, біда, країну нашу.
Покинь, біда, країну нашу.
Піди геть, лихо.
Піди геть, лихо.
Слухай мою волю гарантську.
Слухай мою волю гарантську.
Нехай забудуться всі негаразди.
Нехай забудуться всі негаразди.
Тьху-тьху-тьху.
Тьфу-тьфу-тьфу. Ой. Я тримаю в руках не справжнє яйце. Це інфляція, безробіття і корупція. Згиньте! Все, інфляцію, корупцію, безробіття здолали. Віра, прибери їх. Джулія Володимирівна, як ви себе почуваєте?
Та щось, Андрій Вікторович, у мене в животі закрутило. А ви все правильно зробили.
Звичайно, все по підручнику, ось. А, тут написано проти годинникової стрілки крутити, а я за годинниковою. Ну, я ж думаю, що це не важливо, це <laughs> бюрократія. Яка різниця?
Ну, наче пройшло. Так, давайте будемо віск виливати.
Давайте.
Сідайте.
Бадья вже стоїть. Поїхали.
Покажи нам, вода, всю правду. Хто на нас зло надумав, хто порчу навів.
А що це таке?
На косу схоже.
Та ні, Андрій Вікторович, це бджола.
Та ні, ну яка ж це бджола? Це кабан.
Точно. Федор Вікторович, пригріли зміюку на грудях. Ось хто порчу навів.
И под самое утро снится мне сон, что как будто за мной бежит кошка и собака, а я никак не могу убежать. Я достаю телефон, ну, что в милицию позвонить, а на телефоне деньги закончились. Просыпаюсь в холодном поту. Не, ну ты представляешь, у меня деньги закончились. Когда ж такое было?
А телефон с цветным экраном был или с черно-белым?
С черно-белым.
Ой, не к добру это. Вот если с черно-белым, значит, обязательно сбудется. А если кошка с собакой, вам нужно опасаться Джулии и Андрея Викторовича.
Не, ну спасибо, хоть что сказали, теперь буду знать.
А бежали вы по улице или по полю?
По полю.
Значит, если по полю, значит, вы с ними что-то очень большое поделить не можете.
А что это я поделить не могу?
Ну.
Могу.
Здравствуйте, Ниночка.
Здрасте.
Федор Викторович, а чего это вы меня не предупредили, что мы Майдан собираем?
<laughs> Какой Майдан? Что ты верзешь? Ты что, не выспался? Что ты чешешь?
Ну так вы в окно посмотрите. Вся столица на митинге, все с нашими флагами, все ваше имя скандируют. И самое главное, мы никому ничего не проплачивали.
Иван Несторович, вот то зелье, которое, ну, тот сиропчик, который я тебе давал, <clears throat> ты куда вылил?
Понимаете, Федор Викторович, дело в том, что на водоканале был санитарный час, и я его в Днепр.
Да. Перестарались мы немножко.
Федор Викторович, я ж чего пришел? В зале заседаний все вас ждут. Говорят, что без шановного Федора Викторовича не начнут.
Шановного? Шановні колеги, справа в тім, що я не планував никаких массовых акций. Я действительно ничего не планировал, честно. Это люди все сами. Да дайте договорить!
Качай Вікторовича! Качай його!
Ничего не санкционировал! Подождите!
Один! Два! Три!
Дякую всім, шановні депутати. Продовжуємо засідання.
Света, як ти могла?
Тебе що, взагалі совісті немає?
Я не поняла, що происходит?
Так, Світа, ми на межі дефолту, а твої рецепти не допомогли.
Це за межами здорового глузду. Ми все робили для поліпшення ситуації. Яйцем викатували, воском виливали, порчу знімали, навіть землю з-під банків розсіювали.
Ну, така я теж все вірно робила. Мені ж коли Богуславська дорогу перебігала, я ніколи не йшла в парламент. Завжди оголошувала вихідний. І що тепер, все даремно?
Ну при чому тут я?
Так, Света, не мороч нам голову. Це була твоя стратегія виходу країни з кризи. І ти маєш за це нести відповідальність.
А може, Света ще зимою з труби газ откачала?
Ти бач, яка лисиця. Наробила і в нору.
Так, Андрій Вікторович, ходімо. Але Світу стосовно газу потрібно перевірити.
Надоели вже. Света і Света.
Джулія Володимирівна, я не розумію, що відбувається. Може, мене там стрічку перерізали? Може, люди в банках не через те плече землю кидали?
Ми робили все так, як казала Свєта.
Что, сидите, да?
А що трапилось, Федор Вікторович?
Ничего, это просто побічний ефект приворотного зелья. Ви що думали, що Света вирішить всі ваші проблеми? Колеги, вопросами фінансової кризи повинні займатися професіонали. Люди, які хоча б трошки петрикають в економіці.
Ну то що ви пропонуєте?
Вот!
Що це таке?
Объявление. Профессиональная знахарка-целительница баба Катя предлагает свои услуги. Тем более у нее есть лицензия.
Диктуйте телефон.